Бачите, скільки гостей до нас прийшли? Нам плескають. Добрий день, мої- наші любі друзі! Радо вас вітаємо! Цей зимовий світлий ранок свято починаємо. У простору світлу залу всіх ялинка кличе, зустрічає нас садочок свято новорічне. Сюди, Захар.
Сніговички.
Тут, де наш, де наш кружечок? Ось тут кружечок. Так. Давай, кажи, Остап. У нас в залі. Остапчик.
В залі Оленка.
В залі у нас. О.
Гарно. Гарно.
Гарна, як? Гарна, як?
Картинка.
Він зачарований. Він знає.
Багато гостей, не відкривайтеся, будь ласка.
Гарна, як картинка. Скажи. Скажи. Ну, скаже. Давай, Захарчик.
Захарчик, давай. Голос.
Ялинка голосно. Вогниками
Ялинка.
Вогниками.
сяє. Захарчик. Ялинка вогниками сяє.
З новим.
Новим роком вас вітає. Ми знаємо. Всіх теплом ялинка гріє. Це для неї насолода. Зустрічі вона радіє і чекає хоровода.
Встаємо.
Стали, малятка.
Летять, кружляють сніжинки, мов зірочки ясні. На шибках візерунки малює холодний сніг. Вже скоро свято прийде, засяє все навкруг, і новорічний вечір нас бере у дружній круг. Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світ.
По доріжці весело наші ніжки йшли. Гості до ялиночки, ніженьки прийшли. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой. Під ялинкою усі будем танцювати, буде нам ялиночка гілками махать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока.
Ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня ти картинка. Будем гладити тебе, тільки не колись, вогниками ясними для нас засвітись. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня ти картинка.
І за ручки. І за ручки взялися. Пішли, пішли, пішли. І сідаємо на свої місця. Ой, дітки, подивіться, а що в мене за подаруночок? Подивіться, коробочка красива. А що в ній? Зараз я. О, дивіться, яка красива. О, а знаєте, що в мене? Що в мене є? Телефон! Дивіться, який гарний, цікавий телефон. Зараз я подзвоню, гостей на свято запрошу. Кнопки буду натискати, зимоньку в гості викликати.
Добрий день, мої малята і усі, хто є на святі. З Новим роком вас вітаю! Щастя, радощів бажаю!
Співаємо.
Зимонько, зимонько, люблять тебе діти, будемо, зимонько, ми тобі радіти. Будемо, зимонько, ми тобі радіти.
І поплескали зимоньці.
Підемо, підемо, дружно всі гуляти, і сніжком весело будемо ми грати, і сніжком весело будемо ми грати.
І плескаємо.
Я прийшла до вас на свято, щоб веселим було свято. Іграшки я майструвала і ялинку прикрашала. Та не знаю, де поклала я свій телефон. Він у мене непростий, він у мене чарівний.
Ось поглянь, зимонько, що знайшла. Це, напевно, твій?
Так, це мій. Кнопки буду натискати та сніжинок викликати. Гей, сніжиноньки малі, любі сестроньки мої, ви до мене прилітайте.
Як ви тут? Всі вибігли. Сніжинки вибігають. Ліночка, вибігай. Ліночка. Ліна, Евеліна, Вероніка.
Як ви тут? Розповідайте.
У рядочок, у рядочок, у рядочок. У рядочок. О, молодці.
Ну, розповідайте, мої сніжиночки.
Евеліночка, нас сніжинками, нас сніжинками, голосно. Нас сніжинками зовуть, нас всі діти, гості ждуть. Евелінка, ми сніжинки. Давай гарно зі мною. Давай, ми сніжинки. Ми сніжинки чарівниці, ми кружляємо тут і там. Щоб засипати. Веронічка, щоб засипати доріжки, поспішити треба нам.
Ти на
Аня. Ми сніжинки.
Жінки не пості, чарівниці ті малі.
Вікторія, ми дерева. Голосно. Ми.
Ми дерева зами, нам сніг, білий сніг, саме та стежинки.
Де? Де? Намеле число
мережі.
І
добре. Па.
де зірки.
Молодці.
Спустилися сніжинки, щоб свято зустрічати. І тут біля ялиночки хочуть танцювати.
Побігли, побігли за зимою. Побігли, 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 побігли. Побігли, побігли.
Помахали ручками. На зиму подивися. Подивися на зиму. Крутилися.
Полетіли, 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 полетіли.
Побігли, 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 побігли. Побігли, побігли, побігли. Янінка пішли.
Повертаємо.
Помахали ручками.
Ялинкою лягли, тихо сплять сніжинки, білі, мов пушинки.
І встали. Покрутилися.
Молодці.
Молодці. І сідай. Святі буде з нами Новий рік зустрічати.
Зараз в телефончик позвоню. Миття кнопки буду натискати, свого друга викликати. Він морозу не боїться, у дворі стояти звик. Він зі снігу, ніс морквинка. Хто це, дітки?
Сніговик.
Алло, це ти, сніговичок? До нас на свято приходи, подарунки принеси.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Ай, сніговик? Ой, який сніговик гарний.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Я веселий, сніговик, сумувати я не звик. То скоріше ви вставайте і таночок розпочинайте. Кульки свої ви візьміть і до танцю виходіть. Так. Беріть кульки. Скоренько беремо кульки. Беремо.
Беріть.
Беремо кульки. Так.
Виходимо, виходимо. Встали. Ліночка, вставай. Вставай.
І Марії Миколаївні. Прошу.
Давай, давай.
Кульки.
На мене подивитися. На мене дивитися, добре.
Пум-пум-пум. Пум-пум. Так.
Так до гостей. Махаємо.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Зачарований. Таня.
Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі.
Побігли навколо, навколо, навколо.
Ромчик, біжи, Ромчик. Побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли.
Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі.
Покрутилися, покрутилися. Малята, покрутилися.
Ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі.
Ліпимо, ліпимо, Анюта. Повернися до мене, Аня.
А тепер за спину треба наші сніжки заховать.
Заховали, заховали.
Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Ай-яй-яй, скільки роботи прибуло, скільки снігу намело. Зараз я мітлу свою візьму, цей сніжочок підмету. Отак підмету. Ой-ой-ой, десь кулька залетіла.
Ой, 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 ой.
Ось за того сніговичка підмету. Ой-ой-ой. А ви, дітки, не зівайте, ще й сніжок позбирайте. А ну скоренько.
Пішли позбираємо. А то є кошик, то є кошик.
Ой-ой-ой.
Ще. Анюта. Біжіть на місця, біжіть на місця.
О, так, люди.
Ромчик, ой, які дітки наші молодці!
Вже прийшла пора прощатись, подаруночків діждатись.
Перше, чим подаруночки дати, хочу з вами ще пограти. І Галину Остапівну з собою взяти. Так, а ну стаємо всі. Так, всі беремося за ручки, давайте я
Тримаємося міцно, міцно.
Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм. Слід у слід всі вирушайте та за мною повторяйте.
Пішли ніжками. Тупаємо ніжками.
Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас.
Ні, давай покажи, спиною, покажи.
Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте.
Ого! Ніжка показали ніжки. Показали ніжки. Дивіться, яке гарне взуття у вас. Давай покажи ніжки, покажи, покажи, покажи ніжки, покажи. Показали ніжки. Ось яке гарне. Ніжки. Ой, які гарні.
Сніжку зліпимо ми враз та поплескаєм не раз.
Ліпимо, давай сніжку виліпимо з тобою. Давай. Ліпимо, ліпимо.
А тепер всі разом присідаєм, хвостиком гарнесенько виляєм.
Ой, гарно. Ой, Вікуся молодець.
Ручки вгору підіймаєм, сніг весь ми порозганяєм.
Махаємо. Вгору, вгору, Ромчик, вгору. Махаємо. Махаємо вгору, Евелінка. Махаємо, махаємо.
Зараз всі швиденько закружляйте та донизу дружно присідайте.
Покрутилися, покрутилися. Присіли. Ще покрутилися.
Затанцюємо в цей час. Новий рік спішить до нас.
Пальчик, ручка. Вгору, вгору. Остапчик, покрути зі мною. Остапчик.
Молодці.
Ой, втомилися.
Тепер на кріселко сідайте і подаруночки чекайте.
Сідай, сідай.
Алло! Викликаю новорічне таксі. Замовляю багато подарунків для наших малюків.
Давай,
З Новим роком вас вітаю! Щастя, мира і добра бажаю.
Новий рік.
Новий рік вже у дорозі. Скоро буде, з'явиться з веселим сміхом. Всім на радість та утіху. І у цей святковий час радо ми вітаємо вас.
от і прийшов час прощатися. Зичу вам здоров'я, сили, щоб в саду пісні дзвеніли, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком всіх, всіх, всіх!
Летять, кружляють сніжинки, мов зірочки ясні, на шибках візерунки малює холодний сніг.
Вже скоро свято прийде, засяє все навкруг, і новорічний вечір нас бере у дружній круг. Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла, у кожен дім луна. Очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, бо в новий рік здійсняться мрії для усіх. Зима до нас прийшла, як чарівний добрий гість, принесла диво казку з веселих теплих мрій, про королеву снігову й казковий диводвір, де кожен день чарівний, де панує зимній мир. Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла, у кожен дім луна. Очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, бо